Ти не можеш зробити нахил вперед через біль в попереку. Дізнайся, які саме точки треба протиснути, щоб позбавитись цього. Причиною такого стану може бути сам криж. Тому ми знаходимо точки навколо крижа зверху і знизу і протискаємо їх, тримаємо до 1 хвилини, доки не відчуємо послаблення болю або тепло по ногах. Ми перетираємо саму ділянку крижа до максимального тепла, яке може йти по нозі вниз. Ми знаходимо точку напрягача фасції стегна і тримаємо до комфортних больових відчуттів, тримаємо до їх зникнення. З однієї сторони і обов'язково з іншої. А тепер, після цих маніпуляцій, спробуйте зробити тест, повторити перед дзеркалом. Ви реально зможете нахилитися набагато нижче. Це дійсно працює, друзі. Якщо ж проблема не зникає, ви знаєте, що можна звернутися до нас, до фізичних терапевтів, де ми виконаємо безліч процедур для вашого розпрацювання та полегшення вашого стану. Також підписуйтесь на наші сторіночки в Instagram та Facebook, щоб бути завжди в курсі, робити вправи і мати якісне здорове життя.